Тут нормально, хорошо, девочки поддерживают нас. Вот, э, персонал хороший тут. И тут и фонд помогает очень, вот хорошие тоже люди. Все хорошо. Тут у нас нет. Я у нас в городе не слышала о таком центре. У вас, да, хорошо, что есть, конечно. Спасибо вашему городу, вашим людям. Вот. Ложись, да. Не хочешь? Не, не хочу, скажи, спать. Не хочу, скажи. Все, вон Ляля, смотри, Ляля спит, и ты должна, да, должна спать.
Доброго дня.
Наталія Григорівна, директор центру.
Так, ми вас теж, ми вас теж, я знаю, я знаю.
Е, Міському голові пару слів про центр.
Знаю, ми вас теж дуже раді бачити.
Ну, заснований центр у дві тисячі п'ятому році, з дві тисячі сьомого року працює денний стаціонар.
Про центр, пару слів. Заснований.
Як показала практика, це необхідно. На сьогодні центр повністю укомплектований штатом, повністю матеріально-технічна база, яка, звичайно, потребує вже трошки вашої допомоги. Ми з Степаном Яковичем вже йому жалувалися. На сьогодні різні категорії мам обслуговуємо. Основна категорія – це жінки з числа сиріт, випускниці інтернатних закладів.
Пропозиції готові?
Да.
Є? Ви все зафіксували?
Да, да.
Все буде добре, допоможемо обов'язково.
Саме головне, хочемо розширити контингент, кого ми, кому ми можемо допомогти.
Обов'язково.
Ми можемо допомогти кому більше. І це є реально, для цього не треба ні грошей, ніяких затрат абсолютно.
Добре.
Головне це.
Ідемо дивимось.
Показую.
Спасибо вам большое за то, что приняли нас, за что помогли нам.
Это мэр города наш.
Спасибо вам большое, вашим людям, сотрудникам вашим.
Пожалуйста. Як там обстановка?
Не очень хорошие.
Не очень хорошо, да? То есть, в принципе, приняли решение.
Да, там эвакуировали наш город полностью.
Эвакуировали, да? Вы с самого Луганска?
Нет, с Луганской области.
Луганской области, да? А с какого города?
Город Червонопартизанск.
Червонопартизанска. И много людей уже уехало туда?
Больше сорока трёх тысяч, говорит, уехало. Всех эвакуировали оттуда полностью.
Как вы думаете, переждать?
Да, переждать.
Переждать. То есть я думаю, что все равно, конечно, я думаю, что все должно быть нормально.
Да.
И все-таки, ну, мы вас э, в беде не бросим.
Да, спасибо большое. У вас фонды хорошие очень нам помогли нам. Нам памперсы, коляску нам с вашего фонда. Вещи нам привезли тоже.
Ну, дівчина була здивована, як її доброзичливо вчора зустріла і сказала, в нас такого нема. Каже, ми зараз не розуміємо вообще, чого круг мене всі так бігають і все так хорошо. Я ж не брешу, я правду кажу.
Да, у нас просто нет, да, у нас просто нет такого.
Вона була поражена тим, як зустріли сумчани.
Да. Спасибо вам.
Мы все, мы всегда так всех встречаем, поэтому вы не, вы не удивляйтесь.
Це в нас дівчинка Єва, Єва Дика.
У нас такие хорошие, добрые люди.
У нас просто, ну, у нас нет.
А, он.
Заглотала так, що о, спить.
<laughs>
тринадцятого в п'ятницю народилися. Куди ти його на подушку положила?
Ну, просто, ну да, не, ну.
Що там, мамка лізе, а ти спиш, да? Отак.
Ну, це у мене мама студентка.
Доброго дня.
Доброго дня. На жаль, тут великий конфлікт із родиною. Практично, ну, не прийняли вагітність доньки. Нічого, що ми так трошечки розкажемо. І, на, як ви розумієте, вона в студентському гуртожитку вже проживати вона в гуртожитку не може.
Щоб допомагати, нам треба знати історію.
Після народження вона наша на півтора рочки. Будемо старатися совмістити все з навчанням.
І вчитися.
Я ознайомився з роботою нашого центру матері та дитини. Я бачу, що робота налагоджена добре, е, колектив працює нормально, е, умови нормальні, але я для себе е, зрозумів, що е, по тій інформації, яку мені надали працівники, що з дві тисячі шостого року не проводилися ремонти, не вкладалися сюди кошти, е, не зверталися тієї уваги, яка потрібна. Я хочу сказати, що ми змінюємо цю ситуацію. Е, Сьогодні я вже, е, мій заступник зафіксував всі проблеми, які є. Ми їх е, беремо під, під особистий контроль і під особистий контроль виділення коштів для цього закладу. Тому що е, сьогодні тут не тільки наші сумчанки, мами молоді з дітьми, але сьогодні тут також і мами з наших східних областей. Це мої депутатські кошти, коли я був депутатом, вони у мене були. Я не повністю розподіл їх е, провів, і тому я хочу, щоб всі депутатські кошти, які мої залишилися, я буду звертатися дорученням, не звертатися, а дорученням а, до нашого фінуправління про те, щоб вони були, були виділені на центр е, матері та дитини.
В даному центрі надається як так звані готельні послуги, так само надається і послуги іншого характеру, а саме матеріальне забезпечення, оформлення соціальних пільг, оформлення соціальних виплат. І найбільше те, що ми тут разом із місцевим персоналом, ми стараємося адаптувати їх до відповідних умов життя. Що саме мається на увазі? Ми <clears throat> стараємося налагодити контакт із батьками тих новонароджених діток, із родиною, як і самих жінок, так і з родиною тих чоловіків, батьків даних дітей. І я думаю, що це є абсолютно правильне, і це є те, чим сьогодні опікується держава, і, зокрема, ці повноваження, які нам делегувала держава як місцевому самоврядуванню. На сьогоднішній день е, в самому центрі місця практично всі зайняті. Проте ми знаходимо зараз резерв, ми його вже знайшли, і на сьогоднішній день зараз зберігає тут поміщено жінку з дитиною із Луганської області, із числа вимушених переселенців. І зараз ми знаємо, що в місті приїхала також жінка із дитиною чотирьохмісячною, якій також необхідна аналогічна допомога, то ми вже зараз знаходимо місце і ми будемо поміщати. Якщо будуть такі Аналогічні випадки, то ми, звичайно, будемо вишукувати можливість, і я знаю, що така можливість буде, що ми будемо надавати допомогу їм безпосередньо в цьому центрі матері і дитини.
Головне завдання я для себе бачу – це щоб, щоб жінки після того, як вони вибули з центру, зрозуміли, що можна жити краще, що можна бути гарною мамою, що життя, в житті можна вирішити масу проблем, але треба звернутися в потрібне місце і до потрібних людей. А ми, як фахівці, як спеціалісти установи, зробимо все для того, щоб всі їхні проблеми вирішити. Це наше завдання. Ми повністю фінансуємося виключно з міського бюджету, але ми готові і раді будемо будь-якій допомозі від юридичних осіб, від фізичних осіб, від благодійних фондів. Нам потрібно все. Ми раді будемо будь-якій допомозі і запрошуємо всіх, хто може допомогти нам в вирішенні всіх наших питань, і памперси, і санітарно-гігієнічні різні засоби, і побутова якась техніка, і коляски, і дитячий одяг, і іноді і одяг для жінок.
Будут, если к ним спуститься.
Та пусть садится.
Настя, ну давай, проснися, хотя бы на, хотя бы.
Ой, так.
Игрушки. Три, четыре. Раз, два. Манюнечка. Что ты? Что ты?